Привіт, друзі! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Сьогодні я пропоную знову відправитись в подорож до осіннього лісу. Діти, давайте згадаємо, хто живе в лісі, і назвемо їх ласкаво. Їжак, їжачок, це заєць, зайчик, лисиця, лисичка, а це вовк, вовчик, ведмідь, ведмедик, білка, білочка. А зараз пропоную потренувати ротик за допомогою чистомовки. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Ки, ки, ки. В лісі виють вовки. Ці, ці, ці. Заховалися зайці. Ді, ді, ді. Ходять великі ведмеді. Ки, ки, ки. Збирають листочки їжаки. Ці, ці, ці. У норі лисиці. Би, би, би. Білки сушать гриби. Розумнички, сподіваюсь, що ви гарно розповіли чистомовку. Спробуйте підібрати слова до тварини, що відповідають на запитання «Який?». Лисичка яка? Руда, красива, хитра. Вовк який? Сірий, злий, страшний, зубастий. Їжак який? Колючий, маленький. Білка яка? Швидка, пухнаста, маленька. Заєць який? Сірий, швидкий, боязливий. А ведмідь який? Великий, бурий, клешоногий, сильний. Продовжуємо далі. Назвемо разом всіх членів сім'ї звірят. Тато – білка, мама – білка, у них є білченя. Тато – вовк, мама – вовчиця, у них є вовченя. Тато – лис, мама – лисиця, у них є лисеня.
Тато їжак, мама їжачиха, у них є їжаченя. Тато заєць, мама зайчиха, у них є зайченя. Тато ведмідь, мама ведмедиця, у них є ведмежа.
Діти, спробуйте відповісти на запитання, де живуть лісові звірі? Де живе ведмідь? Так, ведмідь живе в барлозі. А де живе білка? Білка живе у дуплі, вірно. Де живе їжак? Їжак живе у норі. Добре. Де живе вовк? Вовк живе у лігві. А де живе лисиця? Лисиця живе у норі. Розумнички.
А де живе заєць? Заєць живе під кущем.
Любі діти, ви добре попрацювали, вже час повертатися. Давайте скажемо до побачення усім лісовим мешканцям. Друзі, ось і закінчилась наша подорож до осіннього лісу. Давайте згадаємо, що ми робили під час подорожі. Так, вірно, ми з вами ласкаво назвали мешканців лісу, промовляли чистомовки, відповідали на запитання, яка тваринка? Називали сім'ю звірят та розповіли, де живуть вони. Ви великі розумнички. Дякую вам. До наступної зустрічі!